4 квітня відзначається Міжнародний день птахів. І до цього свята ми в бібліотеці №29 вирішили зробити найпростішу годівничку. Найпростішу для того, щоб її могла відтворити навіть дитина.
Нам знадобиться звичайна 5-літрова баклажка, ножиці, декілька трубок звичайних гумових та корм для пташок. Робимо надрізи на трубках, як показано на відео. Тепер вирізаємо отвори на пляшці з двох сторін. Тепер кріпимо розрізані трубки так, як показано на відео. Це треба для того, щоб пташки, коли будуть сідати, не різали свої лапки. Засипаємо корм в годівничку і можна йти вішати її на дерево.